На тролейбусному маршруті номер п'ять у Кропивницькому працює тролейбус з автономним ходом. Половину маршруту їде, використовуючи електрику з контактної мережі. Там, де її немає, працює акумулятор, розповідає водій Денис Левицький.
Протяжність близько п'ятнадцяти кілометрів десь всього маршруту. В ході руху заряджаються акумулятори, і ми знову готові відхилитися від контактної мережі.
Нині пасажирів у Кропивницькому, крім приватних маршруток, перевозять двадцять шість тролейбусів і двадцять чотири автобуси комунального підприємства «Електротранс», розповідає його керівник Олександр Шкуруп.
Ми працюємо трошки по скороченому, скажімо, випуску. Тобто у нас двадцять шість тролейбусів виїжджає двадцять чотири автобуса. Хоча при плані у нас повинно план гораздо більший. Но в зв'язку з тим, що військовий стан і в зв'язку з тим, що наші автобуси забезпечують перевезення замовлення Збройних сил України, то випуск у нас зроблений так, щоб ми могли забезпечити їхнє заявлення, виконання їхніх замовлень. Трьох-чотирьох маршрутів, на яких автобусів немає.
Каже, на період відключення електрики на маршрутах їздять тролейбуси з автономним ходом.
двадцять одна машина, але вони ж повинні і Т О проходити, як ви зараз усе наблюдаєте, машини і миються, і технічне обслуговування проводиться. Тому випускаємо чотирнадцять машин.
Говорить, на роботу підприємства впливають графіки відключення електроенергії і планові, і аварійні.
З працівниками, з диспетчерським пунктом обленерго у нас є домовленість, що вони зв'язуються зарані з нами для того, щоб повідомити, коли буде іменно відключення. На момент відключення, якщо це вечірній час, то ми, як правило, стараємося, бо це з двадцятої години, то ми стараємося весь транспорт, який на електротязі, щоб вони заїхали в депо.
До збоїв у русі громадського транспорту через знеструмлення підлаштовується кропивничанка Олена Домасканова. Каже, розуміє, в країні війна.
Це очень рідко, коли світ виключили, то помните, один раз усе. А то завжди є. Таке время, все хорошо.
Під час аварійних відключень на тролейбусні маршрути випускають автобуси.
Вироблена, скажімо, така схема, і для того, щоб швидко реагувати, скажімо, знімаємо ми автобуси вже із діючих маршрутів, скажімо так, тому що якщо машини, допустимо, йдуть з більшим інтервалом, то це, я думаю, не так пагубно, якщо ми не маємо машин взагалі.
Зі слів директора підприємства, графік роботи комунального транспорту під час воєнного стану не міняли. Тролейбуси і автобуси їздять з шостої ранку до одинадцятої ночі. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.